Всім доброго ранку і всіх вітаю з Днем Незалежності України. Тільки зараз ми розуміємо ціну цієї незалежності. Ось наш прапор жовто-блакитний, ось наша чудова Україна. І я всіх вас, всіх вітаю, навіть плакатик до Дня Незалежності. Всіх вітаю з цим чудовим днем. І хай так і буде. Буде назавжди Україна незалежна, сильна і щаслива. А у мене, дивіться, <laughs> ой, так, кадр прикольний. Яйця не кидати не буду. <laughs> Ой, просто тримала в руці. У мене буде зараз сніданок. <laughs> Чомусь пішла на балкон з яйцями, щоб зняти вступ до цього відео. І так вийшло, наче я їх буду кидати зараз по комусь. Смішно самі стало. Дивіться, це домашні і всі різні. Такі прикольні, мені так подобається. Гляньте, це маленьке, таке аж, наче з блакитним відливом. Це трошки більше, а це взагалі велике. Це все було <laughs> в одній упаковці з яйцями. Швиденько покажу свій сніданочок. Дивіться, зараз помідорчики ріжу, перчик. Так, виливаємо на сковороду якийсь жирок у мене, це курячий жир. Помідори і перець – це пасльонові. І дуже класно, коли вони оброблені, ну, типу, підсмажені, тушковані, парені, варені, жарені. Коротше, вони тоді стають більш корисними. Отак от. Так що не думайте, що якщо ви підсмажуєте, то там щось втрачається. Навпаки. Так, накриваю кришкою буквально на хвилинку. І тепер я сюди викладаю паштет печінковий, отак звертаю, згортаю, і у мене буде супер сніданок. Паштета кладу багато, тому що що? Тому що паштет печінковий – це залізо. Ось такий у мене буде сніданочок. Я хвилююсь, що тут багатенько, я можу не з'їсти, але я постараюсь. От, лимончиком зараз я це полию, збризну дуже добренько. Білок набагато краще засвоюється з кислотами. Можна яблучний оцет. От якщо у вас погано засвоюється білочок, ну, ви відчуваєте дискомфорт після їжі, то спробуйте лимончиком поливати їжу, як мінімум. А ще приходьте до мене на курс, я вас навчу, які препарати можна безпечно приймати, щоб це було і корисно, і дуже допомагало вам травленню. Привітик всім!
Привіт.
Зустріла маму в магазині, вже виходила на вихід, вже скупилася.
Де ти ще зустрів?
І мама така заходить. Ну, говорю, пішли, подивлюся, що ти собі нагребеш в корзину.
Де ти ще зустрів?
<laughs> От, а я збираюся зробити суші. Ось купила листочки норі. 100 гривень тут вони коштують, дорого. Купила ось такий крем-сир. Рибку купила ось так от, 63 гривні. І сир десь гривень 60 з чимось. Ну, це так. <laughs> Хай буде. Завтра Артем прийде, що будемо щось. Артема буду цим годувати. <laughs> Шуткую. Так, що тут ще? Молочко, сир кисломолочний, шоколадки. Коротше, у мене набір, ви вже знаєте, помідори, перець, хліб для Артема. Отак. Так, а мама пішла десь отуди. Занирнула і зникла. Мабуть, переплутала вона вхід <laughs> не в той відділ. Ух. Де вона у мене та мама? Це я переплутала відділ. Мабуть, вона в алкогольному. <laughs> Загубилась. О, точно. <laughs> Кажу, мабуть, в алкогольному загубилась. <laughs> Що ти там, коньячок?
Коньячок це я сьогодні відео знімала, кажу, чуєш?
Угу. А я бачила, ти наче зайшла в той відділ.
А я да, сьогодні відео знімаю, сьогодні розповідаю, що взяла мед з розторопшею, бо для печінки полезно, особливо тим, хто коньячок.
Дивлюсь, немає. Думаю, навірно, проскочив. А.
Я за молоком йду.
Ну, давай. Молоко ж ми беремо мацун робити. Роблю мацун, вже виходить, то була колись жара, він не виходив у нас. Скисав занадто швидко і несмачний. А зараз вже нормально. О, мама сирочок теж бере, дивлюсь. А я для суші ось цей сир взяла. 68,30, 200 грам. Взагалі-то тут йде Філадельфія, але вона коштує за 125 грам 83 гривні. Цей по складу теж хороший, я подивилась, і дешевше виходить. І він теж смачний.
Де? А.
Що?
Да.
Хочеш диньку?
192.
Думаєш, смачна?
Така смачна. Я брала.
Да?
Да. Вообще, що з медом?
Та я не люблю диньки. Хотіла прогулятися. Виходимо, мама. Ну, поїхали. Я кажу, ти ж на машині? Ну, да, я ж з роботи. Ну, ладно, ну, до речі, нагрібла нормально. Майже на 700 гривень скупилася. Йшла за сирком і молоком.
А що ти скупилася на 700 гривень?
Ну що, рибку купила.
А, ну понятно.
Там сирків 3 купила, Філадельфію ту, ну, типу.
Потому що, ну, я теж на 350 скупилась.
Та я багато всього. То я бачу, ну цей, от, это, норі 100 гривень, тільки листочки, 10 штук.
А,
Капець, ну ціни.
ну да.
В АТБ вони хороші, смачні і дешевші, але ж АТБ далеко.
Да.
Так, включила стрім в TikTok. Зараз будемо готувати креветочки і розпаковочку робити. Залітайте! Всім привіт! У мене сьогодні дуже смачна вечеря. Креветоси буду смажити. Але спочатку зробимо з вами розпаковочку з магазинчику. От у мене ціла сумочка. Я купила фісташки. Дуже люблю фісташки, купую частенько. Тут 112 гривень, така упаковочка, 144 грамчики. Любите таке? Я дуже люблю. Доброго вечора, печінка тріски. Це йдуть як жири до прийому чи як білки. Більше як жири, печінка дуже багата на жири, білків там теж є, але її не можна їсти більше 50 грам на тиждень. На тиждень там дуже багато вітаміну А, а ним можна передознутися, тому що він накопичується в печінці. В печінці він жир розчинний і тому може накопичуватися. Я перерахувала кількість вітаміну А в печінці. Тріски я її дуже люблю. І перевела на норму на день, помножила ту норму на тиждень і вирахувала, що на тиждень можна не більше 50 грам печінки вживати, тріски. Да. От. Так, дивимось далі. Дивіться, що я купила. Так щось побачила, таку рибочку таку. Ах, так пахне, аж прям хочеться спробувати одразу. Давайте спробуємо. Оцю маленьку. Боже, як пахне! Я ще голодна. А смажити креветки будемо ось такі, дивіться, ось. Ось такі креветочки. Зараз я їх буду чистити і на вечерю смажити. Але зараз ми з вами спробуємо оцю рибку. Кішочки зараз достаємо. Так, це ж треба шкурку почистити, мабуть, да, з цієї рибки. Рибний колаген в шкурці. Це корисно. Пивка не вистачає. Привіт. Так, ну наче почистила одну. Сьогодні пропустила обід. Не добрала білка, жирів. Потім снідала ввечері із медом лаваш <laughs> заплетала. О, бачите? Знаєте, да, через що це було?
О, снідала, сиділа ввечері, да. Ага. А, готую кістковий бульйон зараз. Альона, молодець. Так, ну що, смачно, дуже солона. Але я знала, що вона така буде. Сьогодні побачила, що не можна їсти відварений буряк. Це правда, тільки в сирому. Та ні, можна і вареному, просто дивіться, якщо ви притримуєтесь низьковуглеводної дієти, то в буряку досить багато вуглеводів. І в вареному вони більш швидкі. Тому просто дивіться, що ви за день їли, чи вписуєтесь ви. А я буду макарончики варити. Катруся. <laughs> Підкажіть, у мене дідусь погано їсть, мало ходить. Чи можна йому гейнери приймати? Можна. Можна, чому ні? Так що з'їсти ні, більше не хочу. Ой, така дуже солона. Можна дідусю гейнери, да. Так, далі, що я купила? Листочки норі буду робити завтра суші без рису. У мене вже є рецепт. Для суші без рису я купила рибку ось таку, 200 грам, 63 гривні, лосось. Сир по типу Філадельфії. Тут мало вуглеводів, багато жирів, хороший склад. Намазую сир на норі, ну таку десь полосочку, прям щільно намазую. Зверху викладаю рибку полосочками багато, огірочок, немає огірочку, треба огірочок, авокадо можна додати, ну, коротше, те, що в роли додається, без рису. Заматуємо, і прямо так рол можна нарізати, я не ріжу. І прямо так в соєвий соус, і так кусаєш. Я колись показувала вам, знімала. Можливо, завтра теж в ефірі буду з вами це робити. Так, помідорки купила, сливки 20 гривень, перчик. Дивіться, який класний. 33 гривні. Ось мої сирки, якими я часто обідаю або вечерю, або снідаю, все одно. Додаю туди або банан, або ложку цукру чайну, або не додаю, роблю запіканку з твердим сиром. Додатково додаю твердий сир натертий. Дуже класна солона запіканка. Запікати краще буряк. Да, він буде більш насичений такий, але там все одно будуть вуглеводи. Просто не треба багато його їсти. Хороша штука, бурячок, особливо у кого закріпи, допомагає. Що у вас не спросиш, на все <laughs> є ответ. Какая вы молодець. Дякую. Але насправді не все я знаю. Те, що не знаю, я потім цікавлюсь цим, мені цікаво дізнатися. Хліб беру ось цей, для Артема. Цільнозерновий, бездрожжевий, без цукру він.
А це я беру собі отакі шоколадки. Слухайте, ну 40 гривень 85 грам шоколаду. Ну, що то дешево. От я починаю, а склад хороший. І я щось підозрюю, що десь там <laughs> хто знає, може хтось працював, або працює, або має родичів, які працюють на заводі Рошен. Підмигніть мені, будь ласка, чи можна оце їсти? Тому що по складу тут какао, лецитин, цукор є, але мало, ароматизатор ваніль. Все. І 18 грам цукру на 100 грам. Ну, це хороше, це мало цукру. Але вона досить солодка при цьому, підсластителі, підсолоджувачі тут немає більше. І це якось дивно, тому що я їла інші шоколадки 80% какао, вони із малим вмістом цукру, а вони більш гіркі і якось, ну, не так смакують. Поэтому у мене питання, чи правда тут написано на етикетці? Цибулька 13 гривень. Цибулька, молоко. Ага, молоко купила на мацун, а сметану не купила. Але у мене є заморожена сметана. Щас достану, розморожу. Ні, не щас. У мене ще є мацун, тому він буде пізніше готуватися, а зараз не потрібен. Лимончик достаємо, нам він знадобиться. Рибку, сирок і хлібчик теж в холодильник. Відкриваємо горішки, бо Віка хоче їсти, а креветочки ще не готові. Так, чек. Чека не надо. Боже, які оці сумочки класні за тебе. Колись давно накупила таких. Не, ну, 3 штучки у мене було. Маші одну подарила. Одну зносила вже до дірок. І оце остання. І їх вже не продають такі, а вони такі зручні. Кожен раз приходжу в АТБ і така видивляюся, вдруг знов будуть продавати. Тим часом я почистила креветочки. От я вже показувала, звісно, вам і не раз, як я готую мій фірмовий рецепт, але покажу ще раз. Обрізаємо голову, обрізаємо хвостик, розрізаємо зверху по спинці, достаємо чорну цю кишку, от, і сухенькі отак складаємо на тарілочку. Далі нагріваємо сковороду, І наливаємо туди, не жалкуючи, оливкову нерафіновану олію. Викладала я на холодну сковороду. Зараз потрошечку нагрівається олійка. Я роблю манюсінький-манюсінький вогонь, бо у мене тут конфорка бешена, шалена просто, дуже швидко нагрівається. Солю, отак от з одного боку. Оп-оп-оп-оп. Пройшло буквально не більше хвилини, та менше хвилини, мені здається, перевертаємо. Бачите, ледь-ледь-ледь воно шкварчить, тобто олійка не має перегрітися, бо це ж не рафінована, а вона має низьку точку димління, і тому вона стає канцерогенною, якщо її перегріти. Тому все робимо дуже швидко. Дивіться, які вони гарненькі. Креветки, вони і сирі, їх можна їсти. Ну, це як і риба, засолив і їж. Тому їх сильно не смажимо, тому що вони, коли засмажені, вони стають такі резинові, тугі і несмачні. Солю з іншого боку також. Тут у мене ефірчик продовжується. Так, видушила чесничинку, один зубочок, швиденько отак раз, раз, раз. І вимикаємо все. Вимикаємо і відставляємо, щоб далі не грілося. Тому що вони можуть дойти, а нам не треба. І отака штука треба для того, щоб пересипати креветки. І вони вже переставали готуватися. Не заляпатися. Всі відійшли. Ух, як пахне! І все. І вони там доходять. Отак. І додаємо отак їх оба зверху. Оп. Аромат ви собі не уявляєте, який. Накриваємо. Так, какая лучше, горчичное или оливковое масло, чтобы и жарить, и в салат? Горчичное. І жарить, і в салат підходить. О, привіт, привіт! Дивіться, передавайте собі привітики. Все. Все, передали, молодці. І йдемо. Ох, вот моя вечеря. Ну що, друзі? Лимончик. Всіх звело челюсті. Самі креветки з петрушкою, да. Дуже важливо в креветках не перетримати. Їх буквально одну хвилинку, навіть менше, з одного боку. Тільки посолили, олійка трошечки почала шкварчати, перевернули, посолили, чесничинку туди раз, туди і зняли.
Все. Ідеальні. Добрий вечір. Артем где? Когда готовить будет? А от запитайте його, коли він буде готувати. У нього була два рази акція і все. Що таке лецитин? То, що ви п'єте, часто в складі лецитин бачу. Лецитин – це класна штука для печінки, жовчного і взагалі лецитин в кожній нашій клітинці є. Але його багато в жовтки яйця. Його, в принципі, досить багато в збалансованому раціоні. Допомагає печінці жити щасливо. Як набрати вагу? Зараз розкажу. Так, ну що, я вже з'їла свої креветочки і перейшла до фісташок. Ну, зараз просто 23:30 вже. Я все ще в ефірчики, зараз вже буду закінчувати. Але вирішила ще поїсти фісташок. Це як заборонені речовини, знаєте. Не можна це слово казати в TikTok. Неможливо зупинитися. Але у мене сьогодні недобір калорій, тому мені треба догнатися чимось. Все. Всім бувайте. До завтра або післязавтра. В общем, до наступного відео. Підписуйтесь.